Нині вони їздять по всій Україні, аби вивчити нашу державу, яка для багатьох є країною екзотичною та незвичною. До Рівного приїхали дружини послів Білорусії, Бразилії, Кореї, Малайзії, Марокко, Нігерії, Нідерландів, Пакистану, Туреччини, Узбекистану, Чехії та Швеції.
Ми не всіх зібрали, ви знаєте, ми зібрали не так багато, тому що зараз ще вересень, і не всі ще повернулися з відпусток. Дружини ці не, не такі вже там новенькі, тут вони багато тут їздили, ми їх возимо і в інші регіони. От, враження у них дуже гарні.
Гостинна Рівненщина зустріла дружин дипломатів, які годиться в нашому краї, з відкритими обіймами. Голова облдержадміністрації Василь Берташ одразу розповів про кілька наших родзинок.
Найбільшою гордістю Рівенщини є Пересопницька Євангеліє, це Острозька академія, перший навчальний заклад в Східній Європі. І такою найбільшою візитівкою Рівенщини є бурштин.
А от голова облради одразу висловив готовність до співпраці як з дружинами, так і з їхніми чоловіками-послами, нагадавши стару українську приказку.
Жінка – це шия, куди поверне шия, туди й буде дивитися голова.
Офіційна зустріч, зрештою, вийшла не надто офіціозною, проте за жартами і компліментами не забули і про серйозне. Жінкам розказали про промислові потужності Рівненщини та нашу співпрацю з іноземцями, а також провели дещо віртуальну туристичну екскурсію нашою областю. Окрім офіційного прийому на дружин послів чекає ще екскурсія обласним центром променевої терапії, а також чи не головна жіноча родзинка Рівненщини – підприємство «Бурштин України». Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».